Багато хто з рибаків, навіть з моїх знайомих, не хоче використовувати отвідний повідець, бо каже, при закиді у нього оця вся тема отако закручується. Проводка на отвідному повідці у мене така жорсткенька паличка повинна бути. І я їй, як ото джигом, задаю любу-любу е, анімацію. Анімірую, скажімо, грузик, ось о, грузик анімірую. Оці наживки компанії Wist. А, до речі, Wist – це український виробник. Оця палюгака жорстка українського виробника компанії Azura. І ви бачите, скільки риби. Риба майже на кожному закиді. Отакі красавчики. Точно, ми з Женьком з'їздимо на траблю, як то кажуть. Три рази закачав. Ще разочок отак. Вставив чеку. Оп, і з першого оберта. Гляньте, яка чистенька водичка.
Привіт, друзі! Самі бачили, сьогодні погода просто шикарна. Приїхав на рибалочку теж після роботи, як то кажуть, пошукати вечірній кльов. Сьогодні трішки здивувався. Вода дуже якась грязна. Бачимо, оця вся грязь збилася в комки в такі і вже пливе по течії сюди ближче до берега. Ну, скажімо так, де її вітром прибиває, туди вона і пливе. Вирвався сьогодні половити, як завжди, окуня. Взяв з собою сьогодні, не так як завжди, взяв сьогодні два комплекта, два комплекта вудочок. Ну, давайте так. Основний планую оцей, зараз до нього підійдемо, а на всяк випадок, чи, як то кажуть, варіант номер два, запасний варіантик буде оця Олівія до три і п'ять грама. Це на той випадок, якщо знайду стайку, кинути е, силіконочку і там, знаєте, кайфанути від якогось крупного окуня. Чи якщо геть не буде клювати, щоб хоч надьоргати піпісні. Е, тому що, ну, на маленькі ваги завжди, ну, я завжди знаходив на водосховищі південноукраїнському, завжди знаходив рибку. Тому це буде номер два, запасний такий варіантик. А на першому місці в мене буде Савада. Савада чотири шістнадцять грам. Така жорстка, жорстка палюгака. Дивіться, що я зачудив. Е, давно, чесно, не то, що на моєму каналі, я навіть сам давно так не рибалив. Отвідний повідець сьогодні буде. Бачимо такий здоровенний вертлюжок, бо заїхав в магазин, других не було, то взяв такий кабанячий, кабанячий вертлюжок. Е, такий відводик сантиметрів на двадцять, сюди зараз поставлю грузик. І повідець основний метр двадцять. Сюди зараз буду вішати резину. Е, палка жорстка. Отвідний повідець буде дуже і дуже добре вона е, м, на цьому відвідному повідцю вона буде дуже-дуже добре працювати. За що того, що вона жорстка, я буду задавати е, чітку, е, мені зрозумілу гру е, тому силікону. А силікон, силікон сьогодні буде десь, ага, ось, сумочка, сумочка ось. А по силікону сьогодні у мене добряча така сумочка з Чесно кажучи, і сумочка добряча, хоча дуже і дуже вже стара і вже рветься. В ту сумочку, в цю сумочку дуже багато влазить чи входить, як кому цікавіше, силікону. Силі, ну, пачок силіконових наживок. Ну, давайте щось будемо майструвати і щось вам розповім. Бачимо, тут дуже і дуже в мене багато кайфу. Кайфових, вірніше, <laughs> наживочок. X-Wist два і два в різних, в різних кольорах. Е, так. Мікрушний твіст в один і п'ять дюйма. Знову X-Wist два і два. О! Драго два і п'ять. Драго — це у нас твістер. А хто знає про відвідний повідець, а хто знає про відвідний повідець, то той знає, що краще всього працюють твістерки. Ну, в мене точно твістерки працюють дуже і дуже класно. два і п'ять Драго це ми поставимо на відвідний повідець. Так, отакий величенький гачок поставив. Це буде в нас снасть номер один. Так як бачимо, трішки сьогодні вітерець, тому дуже мільчити не буду. На оцю Азуру Олівію поставив два грама, а на два грама теж хочу поставити твістер, але трішки інший. Інший твістер буде, о, ще бачимо, є Шектаунг. Така, до речі, да, е, багато хто полюбляє от таку резинку, гляньте. На мікрухи те, що потрібно. Але мені хочеться сьогодні спробувати ще й твістера. То до тої мікрухи ми ще дійдемо. Зараз справ отак, о, Драго два дюйма, це менше, ніж два і п'ять, тому цього драго поставимо на дуже мікрушну паличку. Він у мене, до речі, є, ну, в різних кольорах, і є плавучий, і тонючий, як то кажуть. Плаваюча — це флотінг, не плаваюча — це от такенька. А це буде комплектик номер два, такий запасний варіант. Так, і сьогодні вже як дядько взяв такого підсака, маленького, але шустренького. Ось, ось, наче на від, від, опа, ось є. На відвідному повідці трішки не так відчувається клівака. Ось є.
І бачимо, я вгадав. Це змінив я вже другу точку. О, ну це гарний, гляньте, гарний кабан. Я казав, е, дивіться, трішки прокоментую. Став от тамо, став, кидав от туди, ну, кидав прям туди, де взяв, от стоп, цього, о, та стой, братка, отако, де взяв цього окуня. Е, ну, скільки я стояв на викид, метрів сорок, сім грам, ну, думаю, що сім грам я метрів сорок кинув, тому стояв так. Метрів п'ятнадцять протягував і були якісь невнятні кліваки. І все, бистренько все змінив е, точечку, став на цю точку, кинув. В... Дивіться, там я стояв на шести метрах. Біля, ближче до комишика два метри, потім три, чотири, пішов стол так на чотири, потім різкий такий свал на шість метрів. І от геть на міляку десь і клювала на два-три метри. Тому ось е, виставив трішки по-іншому човника, закинув на міляк і з першого закиду була клівака. Дивіться. А, давайте ще прокоментую для неспеціалістів. Спеціалістам можна і не слухати. Ось о мій грузик, він отак падає на дно. Потім силіконка теж починає трішки, це плавуча резина, але ж вона не то, що там, знаєте, вона, блін, як у того самолітейщиків, така силіконка, що аж як поплавок летить доверху. Ні, вона, коли падає на дно, трішки-трішки підіймається так догори. А коли в півводи, ось вона стоїть, ну, давайте, може, покажу. Воно, гляньте, щас, щас не показав, ви, мабуть, не вспіли. Ось, і вона воно тоне. Тому грузик б'ється по дну, мені в руку джик, палка жорстка така, суха, і мені в руку бам, дно я відчуваю. І в цей час поросить оця силіконка. Вона невісома, вона не огружена, і рибка гарно засмоктує. І в цей момент я ж то відчуваю цю, цей грузик, і якщо є дуже гарна така слабина, то окунь сідає, я покльовку зіваю. От тім, е, кажуть на відвідний повідок, так це браконьєрська снасть. Вона рибу дуже гарно коса, але спортсмени і такі дуже які люди, які ганяються за кайфом в рибалки, за тою клівакою, вони це діло не використовують. Я от майже, мабуть, роки два точно не використовував.
Я ось чую тик, як грузик б'є е, об дно, але ж я розумію, що силіконова приманочка десь там парить-парить. І якщо окунь вжаре е, на мене піде, да, то, ну, звісно, я не відчую ніякої кліваки. Так, ось ось щось, ось, ось, гляньте. А коли він піде, буде жарити проти, проти течії, <laughs> ну так скажемо, проти мене, грузик, ну давайте покажу, як, ну цього ви самі бачили, вжарив, аж спінінг зігнувся. Ось грузик, він отак натягнутий, силіконка десь отут падає, і окунь, коли в цю сторону б'є, звісно, у мене оце все діло таке дринь, дринь, і ви це і на камеру побачили, і я відчув. Гляньте, X, ой, то есть X кажу, Г Драго, бо X Wist це віброхвост, а Г Драго це твістер. Цей твістер, ну це в кольорі лох, це восьмий колір, це, як то кажуть, і на лоха, і лох піймає. Давайте змінимо трішки колір. Є в мене одна така, один, вірніше, такий чарівний колір. Дуже його мало, ну, так, по чесноку скажемо, дуже мало залишилось. Дефіцитний. Оце третій колір. Він в мене всього, і всього залишилося дві силіконки. Г Драго два і п'ять. Такий віолет, можна сказати. Так, чую, рибаки теж он гасають, не знаю, щось клює у них, не клює. А в мене точно клює. От відвідний, отвідний повідець — це браконьєрська с... Ух тишка! Друзі, це я щось, мабуть, забагрив, бо так не буває. Гляньте, якось це стовідсотково забагрено. <laughs> Бо таких крупних окунів я давно не ловив. Що, мені аж не віриться, да. О! А, ну, хотів сказати, щука. А це просто трішки за бочину забагрив. Бачимо, колір третій цей, він, блін, даже за бочину хватає. Не вспів тільки закинути. Ну, блін, не знаю, любі друзі. Це, це даже... Ух, це нечесно, нечесно. Я його взяв, блін, гарний, хотів сфоткати, втік. Ну, нічого страшного. Бачимо, на кожному, на кожному закиді в пів води неогружена приманка йде, рибі дуже-дуже легко її заковтнути. Даже ось бачимо, вдарило в пів води, промахнулося і зацепилося.
Що стосується проводочки. Проводка на отвідному повідці у мене така жорсткенька паличка повинна бути. І я їй, як ото джигом задаю любу-любу е, анімацію. Анімірую, скажімо, грузик, ось о, грузик анімірую, приманка в воздусі плавненько-плавненько танцює і рибка клює. Гляньте. І вся рибка як на підбор. Дуже і дуже гарна. Просто гарна. Е, так швидко клюнула, я і так намагався швидше вести, щоб не так клюнуло швидко. Не дорозказав ще про нюанси проводки. Дивіться, кину трішки в другу сторону, хоча мені кажеться, сьогодні це як отой джекпот. Чик-чик-чик, почухав лоба, е, там квартиру виграв ще. Так, а ну, цей спінінг човника то туди, то туди. Спінінг сюди. Дивіться, хто не шарить, там якісь анімації робить. Ось, о, крутите в півводи, потім оп, спінінга, оп, вниз. Отако прям різко зробили. Приманка там, це буде тільки на користь. Ну це влітку, друзі, запам'ятайте, це влітку. Чи отако вверх декілька разів зробили, пауза, підмотали, хочете ще декілька отак разів вниз. Ну, це я так уже показую, не обов'язково так сильно. Можна, ну, плавніше, плавніше робити. Це я вам просто показую, але ж ви розумієте, що це все плавніше треба робити. Потім отако вверх, плавніше три рази, пауза, вимотали. Можете отак вбок, хто любить твічити, і отак, отакі робити проводочки. Бачимо, трішки спішив, трішки отак дьоргав, то, о, хотів сказати, не клюнуло, і ось в останню секунду, ну, мікросекунда б ще б, і точно би добрала би рибка цю наживочку, цю приманочку. Любу робимо проводочку, у вас все вийде, любі друзі. А ми ще отак з цього ракурсу спіймаємо одну рибулечку і змінимо ракурс. Ось о, була це, ось о, ще одна. Та що таке? Це просто, це просто шалений твістер, друзі. Це просто, просто, просто шалений твістер. І все, ще тільки не впало було на дно. Ну, мені здається, три покльовочки на одному падінні на дно, мені здається, просто збило того твістера. GoPro стоп відео. А і... Блін, не знаю, друзі, що там вийшло. Бив, прокоментую, бив три рази. Ось він який шалений, шалений, злий вакуняра. Бив цей окунь три рази на падінні, поки падала приманочка. Я подумав і навіть прокоментував, що Приманку окунь збив. Начав виматувати, мені зазвонив телефон, а я сказав, щоб камера виключилася, і такий красень підсів. То знову кажу, камера включається, тут така вумна камера, вона сама включається, ну ти їй кажеш, вона включається, блін. То не знаю, що там вийде. Блін, оце взявся гарно. Ох, отакі. Ну просто, просто, просто супер. Оце це величенький розмір. Може, якщо б маленького поставити розмір, геть не такі б, не такий би був би кайф. Давайте ще з такого ракурса. Ну, при закиді все бачимо. А, до речі, ну кому це буде цікаво. В мене тут до шнура прив'язаний вже був е, повідець. Ну, звичайний флюрик, звичайний флюрик для, ну, як я використовую для джига. До нього вже і прив'язав оцей вертлюжок, до якого в'яжу цю всю конструкцію. Якщо у вас е, ну, в кінці рибалки ви обрізали флюрик, то він вам не потрібен. Вішайте сразу до шнура. Так, ось ще й запутався. Отаке буває. Таке на рибалки буває. Тому, до речі, да, багато хто з рибаків, навіть з моїх знайомих, не хоче використовувати отвідний повідець, бо каже, при закиді у нього оця вся тема отако закручується. Дивіться, якщо я використовую той е, від отводик, той, який до грузика йде, дуже тонюсінький, там, скажімо, нуль два, а то ще тонкіше, то в мене теж крутиться. Використовуйте нуль три, нуль чотири. Він жорсткіше, як ото, знаєте, у фідерістів петля патерностера, ну щось таке, не буду чесно брехати, як воно правильно називається, то у вас не буде оце ніколи переплутуватися. Тому використовуйте трошки, то, не трошки, а зві, в рази, в раза два товстіше е, у цей отводик. Ну, в мене тут нуль три, а основний флюрик нуль два. Ось, ось, ось. Чую, як б'є. Такі підбросики. І трішки плавніше веду, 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 б'є, б'є, б'є. Не знаю, ось. О. Хотів сказати, не знаю, що дати йому, чи паузу, чи трішки ускоритися. Буває, трішки ускориться, окунь думає, ух, там щось тікає, тікає, і він шалено доганяє, доганяє. Ну гляньте, друзі, Отвідний повідок, повідець. Оці наживки компанії Wist, а до речі, Wist – це український виробник. Оця палюгака жерстка українського виробника компанії Azura. І ви бачите, скільки риби. Риба майже на кожному закиді. Отакі красавчики. Е, так, твістери я вже два кольори спробував. Давайте спробую м- оту паличку, яку я казав, взяв для варіантів номер два. Такий запасний варіант, якщо чи не буде клювати, чи якщо знайду стайку, декілька закидів зробити і кайфанути від от таких шалених вокунчиків. Тому що паличку все ж таки до трьох грам, коли тащиш от такого вокунчика, там така, е, ну, можна кипяточком упісь, упісятися. Так, рибку я не забираю, навіть не тому, що мені не потрібно. Я би хотів би трішки і засолити, але е, ви бачили, да, я вам показав спочатку рибалки, яка водойма грязненька, плюс рибка червива. Е, десь через декілька тижнів поїду, точно, ми з Женьком з'їздимо на Щербані, там вкусненькі вукунчики, половлю там, вам покажу ту рибалочку. Ну, коротше, і там щось собі додому натроблю, як то кажуть. Так, GoPro, стоп відео. Ну що, друзі, взяв отакий для кайфа спінінг. Про нього є відео перед цим відео, є відео з цим е, спінінгом. Хто не бачив, то потім подивитеся. Е, в описі буде з цим відео рибалочка. Твістер Драго два грама. Так як я вже викупив, що на отвідному повідці в мене клює, ну не на дні десь, да, він, ну, як мінімум десь на метрі. Е, кидав на міляк, кидав десь на метра два, на максимум три, то в пів води рибка дуже-дуже гарно клювала. Тому і цього твістера буду тягнути десь, намагатися в пів води. Можна декілька разів поки... Ось сьо. Ні. Ну, це була клівака, але зійшов. Можна трішки підтягнути фрикціончик. Ось о, в пів водички. І це то, що я вам казав. Спінінг для кайфу. Є навіть сьогодні в мене, бачимо, і підсак, але це не супер той крупний окунь, якого можна брати підсаком. Отако, отако, гляньте, гляньте. Так як я казав, гачок дуже маленький, ну, геть маленький, то Можна поставити чи один і п'ять маготика, чи оцього слага Шек Таунха. Ну, це двушечка. Але тіло в нього дуже і дуже тонке. О, під дванадцять і десять номери гачка те, що доктор приписав. Ну все, ну це буде вже супер, буде супер засікаємость. Ну що, друзі, дивіться. Отака приманочка. Робимо закид. Зроблю, давайте так, перший не в пів води, а на дно покладу, тому що такі все ж таки приманочки краще чи твічити, чи на дні задавати їм гру. Ось, ось, на дні, бачимо? Чесно, я поки базікав, я не зрозумів, на дно вже впало чи не впало, але я вже починав дригати. Так, це не дуже мені сподобалось. На першому закиді прям не ухо, прям не крупний, але на оцього, оцього, оцю приманку, оцього черв'ячка, слага. Вони називаються слаги. То не дуже мені сподобалося, як він швидко клюнув. Дивіться, сьогодні я продемонстрував, чи не продемонстрував, ну, якби да, продемонстрував, але ж, скоріш за все, я е, нагадав вам, що є така оснастка, як отвідний повідець. Сказав, що ось, ось, друзі, ну, українська резина, українського виробника, вона і в Африці резина, яка супер-пупер лове. Гляньте. <laughs> І не співаю вам. На твістера так не клювало. Тут два закида і сразу два закида рибка. Дивіться, до чого я? Я до... Ух ти, ще чуть в лоба не дало. Оце, оце круто. Вірніше, дала би в лоба, нічого страшного. Але ж ви бачили, я зняв окуляри. Дала би в глаз, то прийшлось би їхати у клініку. А так як в нашому городі нема, то прийшло б... То не... Все, ладно, прийшлось би дуже далеко їхати, ну його, до чого я? Не будемо, як жінка моя каже завжди, не треба про погане. До чого я? Про те, що показав вам, ну давайте ще разочок закинемо, показав вам отвідний повідець, як працює, напам'ятав вам, що беріть і, і використовуйте. Чому я не використовую отвідний повідець, теж начебто намікнув вам. Клює, шалено клює на нього. Інколи з'явиш ту покльовку, але ж риба сто відсотків там буде сидіти.
Е, мені це не дуже подобається. Чому? Тому що багато риби мені не потрібно. Е, взяв, ну, викор... ловити тих двадцять-п'ятдесят покльовок за рибалку і з них пропускати їх, але бути з рибою, мені теж це не цікаво. Мені більше цікаво оце джиг, динь, контроль впала. От вам треба було, любі друзі, зірватися, коли я хотів закінчити кіно. Оце вони, мотор, мабуть, буде чутно. Дивіться, полюбляю більше джиг, контроль приманки на дні, контроль приманки в пів води, чітка оця тичка. Гляньте, третій закид, резина просто шалена. Е, хоча поставив некрупну резину, ось ловлю себе на тому, що некрупний окунь. Некрупний окунь, гляньте, що палка робить, що витворяє палка. І ти отак думаєш, там кабанела, робиш отакі прикольчики, достаєш. Дуже чітка, дуже чітка анімація цією паличкою, дуже чітко, коли при... окунь б'є, це я все відчуваю. Також я від, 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 відчуваю на... Давайте ще разочок, бо вийшов каламбур. Використовував сьогодні на рибалці отакі дві палюгаки. Джигову таку палюгаку і, можна сказати, нано-джигову палюгаку. Отвідний повідець – це браконьєрська снасть. Я її не дуже полюбляю, бо багато можна спіймати риби, мені риба не потрібна. Більше полюбляю джиг. Там і контроль над приманкою, і тому все, мені це все подобається. Друзі, не знаю, як що вийшло, кому що сподобалось, підписуємося на канал, отак клас поставте, тому що, ну, ви самі бачили, риба була. Риби, мені здається, було навіть забагато, можна було трішки менше риби в кадрі показати. Мені просто дуже і дуже сподобалась ця приманочка в кінці. Три закида, три риби підряд, поспіль. На твістер теж гарно клювала. От четверта. Ну що, що я буду робити, друзі? Пока-пока. Ніфіга собі. Можна покайфувати. Отако неспішно. Ну, да, якщо підвести ще один підсумок, поставив цього черв'ячка, він... Ти-ти-ти-ти, глянь, глянь, які бадьорі вокунчики. Поставив цього черв'ячка. Гра крута, він маленький, і риба просто шаленіє від нього. То ти що, ти що будеш робити? Так, погнали додому.